Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. На жаль, поточний тиждень, котрий за ліком доводиться розпочинати з сумного. Українська спортивна родина зазнала чергових жахливих втрат від загарбницької війни Росії проти України, захищаючи свободу та незалежність рідної держави. В районі села Вербове Запорізького напрямку від ворожого безпілотника загинув ветеран запорізького футболу Сергій Ніколаєнко, який мав позивний свого улюбленого футболіста Шилтона. Йому було п'ятдесят шість років, сам він свого свого часу був професійним гравцем, виступав за клуби «Скіф Алма-Ата», «Старт Ульяновськ», «Дружба Йошкар-Ола», «Торпедо Таганрог», «Металург Червоний Сулін», «Ведрич Речиця», Запорізький Зе Те Зе, «Запоріжкокс» та «Зал». Потім був дитячим тренером, а його син Гордій наразі голкіпер запорізького «Металурга». Від отриманих важких травм на фронті помер інструктор, тренер з айкідо, другий дан Асоціації Айкікай України Олександр Ільченко. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв, світла пам'ять. Далі про таке. шостого листопада виповнюється рівно чотири десятиліття відтоді, як команда Дніпропетровського Дніпра вперше у своїй історії стала чемпіоном Радянського Союзу з футболу саме цього дня тисяча вісімдесят третього року, здолавши на стадіоні нашого міста «Метеор» з рахунком чотири два московський «Спартак». До золотих нагород колектив привів легендарний тандем керманичів Володимира Ємця та Геннадія Жиздіка. Через п'ять років в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому вже під орудою Євгена Мефодійовича Кучеревського вона повторила успіх, знову ставши чемпіоном ес ер ес ер. Команда «Дніпро» у Європі і світі стала одним з уособленням рідного міста на рівні з ракетами «Південмашу», Янгеля і Макарова, генеральним секретарем ка пе ер ес Леонідом Брежнєвим, письменником Олесем Гончаром та іншими. Ми разом з декількома поколіннями прихильників футболу низько вклоняємося тому без перебільшення спортивному подвигу гравців і тренерів. Велика вам шана і подяка. Цим двом подіям, сорока і тридцятип'ятирічному ювілеям, буде присвячений безставковий матч та урочистості, що відбудуться у суботу вісімнадцятого листопада на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста і розпочнуться о тринадцятій годині. Ла Реведере, містер, легендарний румунський футбольний фахівець Мірча Луческу після п'ятнадцяти років плідної роботи в Україні прийняв рішення її залишити, самовільно подавши у відставку з посади головного тренера київського «Динамо» після завершення його матчу чемпіонату української прем'єр-ліги, у якому його підопічні нуль один поступилися колишньому колективу Мірчі донецькому «Шахтарю». Саме з гірникам він здобув найгучніші трофеї – вісім титулів У Пе Ел, шість кубків України і сім суперкубків. Вершина його кар'єри – це перемога в останньому розіграші Кубка УЄФА. Під його орудою зростали і перейшли в зіркові європейські гранди Фернандіньо за сорок мільйонів євро, Віліан за тридцять п'ять, Дуглас Коста за тридцять, Мхітарян за двадцять сім з половиною, Чигринський за двадцять п'ять мільйонів. Влітку дві тисячі двадцятого року Луческу очолив київське «Динамо» та виграв разом з ним чемпіонат У П Л, Кубок України та Суперкубок України. Тимчасово виконуючим обов'язки наставника київського «Динамо» призначено Олександра Шовковського. Вихованець Дніпропетровської, Дніпропетровської даруйте обласної школи вищої спортивної майстерності Данило Боснюк став бронзовим призером в одиночній категорії міжнародного турніру з бадмінтону Частяжан Індія International Challenge дві тисячі двадцять три, який завершився в Індії. А вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Валерій Кушнаренко, тренера Вадима Давидова, завоював золоту медаль у розділі лайт та дві бронзові категорії лоу-кік та лоу-кік лайт на чемпіонаті світу з кікбоксингу за версією В Т К, що завершився в італійському місті Маріна Ді Каррара. Представниця Дніпровського спортивного клубу дзюдо Дніпро Єлизавета Литвиненко, фаворитка змагань, бронзова призерка чемпіонату світу та мастерсу Єлизавета Литвиненко посіла сьоме підсумкове місце на чемпіонаті Європи з дзюдо, який завершився у французькому місті Монпельє. Вона здолала суперниць Хорватії та Франції, потім поступилася німкені, а у втішному турнірі зазнала поразки від португалки. Ще одна дзюдоїстка нашого міста Руслана Булавіна програла вже на старті у першій сутичці. Наразі українці Дільшот Халматов виборов срібло, а Богдан Ядов на характері вирвав бронзу. Загалом національна збірна завершила змагання серед сорока чотирьох країн Старого світу та двох команд під прапорами Міжнародної федерації дзюдо на п'ятнадцятому місці. Окрім того, наші хлопці та дівчата поповнили свій запас кваліфікаційними балами до Олімпіади в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» сенсаційно зазнала першої поразки в чемпіонаті латвійсько-естонської баскетбольної ліги, поступившись в гостях по середньому за мірками турніру латвійському «Огре» сімдесят шість вісімдесят п'ять, якого вона минулого сезону просто винесла з результатом плюс п'ятдесят три. Чергова невдача викликає запитання, звісно, як до її головного тренера, так і до скаутської служби, особливо в контексті попереднього підбору виконавців, які, як свідчить ситуація, не надто переконливо діють в обороні, так і в організації командних дій у наступі, більше орієнтуючись на індивідуальну гру, аніж на командну. Зрештою, «Прометея» достатньо фахівців, здатних розібратися і швидко вплинути на негативний процес, що відбувається нині.
I think it's a, it's a shame how we play.
Я вважаю, що соромно так грати. Проблема не в поразці. Поразки стаються з багатьма командами, які грають у режимі двічі на тиждень. Але саме те, як ми грали у нападі та захисті, це ганьба. Зараз у нас не найкращий період.
Найсильніша команда виходить з такої ситуації, відновлюється таким чином, яким має можливість.
У турнірній таблиці Прометей пересунувся на четвертий рядок, хоча за втраченими очками він ділить друге-четверте ще з трьома командами, які також мають по грі у запасі та по матчу з поразкою в пасиві. Тим часом одноклубниці чоловіків, щоправда, дівчата волейболістки Прометея у матчі другого туру чемпіонату Суперліги України, яким стало дербі Дніпропетровської області, з рахунком три нуль, двадцять п'ять двадцять два, двадцять п'ять двадцять, двадцять п'ять тринадцять, п'ятнадцять, даруйте, здолали Дніпровську Аланту. Поєдинок став другим за відносно короткий проміжок у часі. Нагадаємо, що до цього слобожанки з тотожним результатом і ще більш переконливіше у сетах також були сильнішими у фіналі Суперкубка України дві тисячі двадцять три. Ця поразка стала першою для Аланти в новому сезоні Суперліги Дімарт. У наступних поєдинках представники нашого регіону святкували успіх. Дівчата з Дніпра певною мірою реваншувалися, здолавши три нуль, двадцять п'ять п'ятнадцять, двадцять п'ять двадцять два і двадцять п'ять сімнадцять срібного призера минулорічного чемпіонату Вінницький добродій медуніверситет Ш В С М, а Прометей з ідентичним результатом двадцять п'ять вісім, двадцять п'ять сімнадцять та двадцять п'ять двадцять три переміг спортивний клуб «Балта» Одеської області. Прометей одноосібно стовідсотковим показником перемог очолює турнірну таблицю. Аланта третя за рівною кількості перемог по три, поступаючись буковинці двома очками. Повертаючись знову до баскетболу, то варто відзначити, що чоловіча команда Дніпровського Дніпра, попри недограний через повітряну тривогу матч домашнього баблу чемпіонату Суперліги України проти Львівської політехніки Галичини, і надалі залишається одноосібним лідером турнірної таблиці, не зазнавши поки що жодної поразки. У крайньому поєдинку на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» підопічні Володимира Коваля, що називається сто чотири п'ятдесят вісім, розтрощили Івано-Франківську Говерлу, яка більш-менш двадцять один двадцять чотири чинила опір лише у першій чверті. А з помітних моментів зустрічі дебют у господарів в сезоні після довгої паузи Кирила Натяжка. Він відіграв сім хвилин, набрав два очки і зробив одне підбирання. Тим часом його одноклубник Максим Закурдаєв увійшов до п'ятірки минулого тижня, де компанію йому склали Джакор Нельсон з Львівської політехніки Галичини, Володимир Конєв зі столичного будівельника, Андрій Агафонов з черкаських МАВ і Брентлі Байнум з Київбаскету. Останнього визнано ем ві пі кращим гравцем тижня. Натомість капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко став ем ві пі жовтня місяця у Суперлізі України. На нагороду претендували одинадцять баскетболістів. Переможця обрали шляхом голосування серед уболівальників, капітанів команд та Федерації баскетболу України. І на закінчення вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник» Дерлюк Ганна, тренера-викладача Вадима Шевченка, стала чемпіонкою міжнародного турніру з настільного тенісу серед дівчат Ю п'ятнадцять і срібним призером серед дівчат Ю сімнадцять, який фінішував у місті Самобор, Хорватія. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.